Дорогі діти, маю декілька приводів, щоб привітати вас. По-перше, це завершення позашкільного навчального року. По-друге, початок літа і тривалих канікул. А по-третє, це Міжнародний день захисту дітей. З цих нагод бажаю вам у літній період зміцнити своє здоров'я, освіжити свої думки, вдосконалити творчі ідеї, оновити запас енергії та зарядитися позитивом. Щиро зичу вам безтривожного літа з вірою у перемогу!
Любі друзі, бажаю вам дивитися вперед з надією, назад із вдячністю, навколо з любов'ю і вгору з вірою. Світлих вам надій і упевненості в завтрашньому дні.
Дорогі діти, ви наймиліше, найкрасивіше, найцінніше, що є в світі. Тож хай і ваше дитинство, частиною якого є це літо, що починається, ці канікули будуть пригодницько цікавими, надзвичайно красивими, сонячно веселими, винятково щасливими під мирним небом України.
Шановні українці, вітаю вас з початком літніх канікул. Бажаю вам сповна розважитись та відпочити, проте не забуваємо про безпеку. Віримо в ЗСУ та нашу перемогу.
Любі друзі, бажаю вам чудового і веселого відпочинку, неймовірних канікул, масу позитивних вражень, яскравих емоцій, цікавих історій і нових відкриттів під мирним небом України. Нехай ваші рідні та близькі завжди будуть поруч. І на шляху зустрічаються лише добрі люди з чистою душею і відкритим серцем.
Любі друзі, бажаю, щоб всі ваші плани і мрії обов'язково стали реальністю. Променисто посміхайтеся і пам'ятайте, успіх любить лише оптимістів.
Шановні друзі, вітаю вас із початком літніх канікул. Бажаю вам, щоб це літо стало одним із найяскравіших спогадів у вашому житті. А найголовніше, нехай воно буде переможним.
Дорогі друзі, бажаю гарно відпочити, вібрати багато сонця, наповнитись позитивними емоціями і незабутніми враженнями.
Дорогі вихованці, бажаю вам барвистих, теплих літніх днів, багато нових друзів та гарного відпочинку.
Любі діти, шановні наші вихованці, я вас дуже люблю, ціную і поважаю. Кожен із вас – це маленький талант у цьому великому світі. Хай він розвивається, хай у вас в житті завжди буде вдача, здоров'я та мирне небо. Безпечних вам літніх канікул.
Любі друзі, бажаю чудового відпочинку, масу вражень та яскравих емоцій, втілення всіх ваших мрій в реальність і головної мрії – перемоги України.
Любі друзі, я бажаю вам влітку гарно відпочити, відновити сили, насолодитися смаком літніх ягід та фруктів, поповнити організм вітамінами, знайти нових друзів та пізнати багато чого цікавого.
Дітки, бажаю вам здоров'я і бути щасливими.
Як вони.
Дорогі діти, нехай ваш кожен день буде щасливим. Бажаю веселощів, чудових друзів, неймовірних пригод. Ніколи не сумуйте, вірте в свої мрії і дивуйте увесь наш світ.
Любі друзі, бажаю кожній дитині міцної сім'ї і всього необхідного для безтурботного дитинства. Нехай дитячі посмішки висвітлюють нашу планету, і кожен із маленьких мешканців нашої землі буде здоровим і щасливим.
Любі друзі, бажаю солодощів і радощів, чудових пригод і удачі, щасливого дитинства і забавних ідей. Вірте в себе, дивуйте своїх батьків і радуйте весь цей світ.
Бажаю вам гарненько відпочити цього літа.
Любі друзі, бажаю вам щасливого і активного літнього відпочинку та здійснення найзаповітніших бажань під мирним небом України.
Друзі, а я бажаю вам, щоб кожен день був схожий на кольорову веселку і сяяв радістю, щастям, сонцем і добром.
Дорогі діти, бажаю, щоб ваша юнацька творчість переросла в дорослі відкриття, які будуть піднімати настрій та покращувати життя.
Любі діти, ви найцінніший скарб нації. Тож бажаю вам гарного настрою, мирного неба, різнокольорових подій, сонячного літа. Нехай воно буде сповнене яскравих, приємних і чудових емоцій.
Дорогі друзі, бажаю вам щасливого, веселого літнього відпочинку, надзвичайних вражень, теплої річки, холодного морозива і, звичайно, бронзової засмаги. Але пам'ятаймо, час і місце зустрічі змінити не можна. 1 вересня ЦДтаЮТ чекає на вас.